І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку з модом Ukranian State The Great Reborn зараз. Ми воюємо з, ну, з величезною частиною світу, але ми топимо їх конвої і так далі. Ми перемогли <laughs> США, забрали їх флот. Тому все може бути красиво. Топимо ворожий флот, чотири есмінці тут потоплені, тут конвої. А може щось, щось цікавіше? О, ось тут. Бразильський флот, легкий крейсер, одинадцять есмінців, що дуже хорошо. Тут важкий крейсер Німеччини. Так, окей. Я зараз вирішив. Ця війна буде дуже складна, якщо я буду намагатись усюди і одночасно концентруватись. Тому я вирішив. Зараз, конкретно зараз. Блін. <laughs> Тут просто в Північній Африці можна ще красиво пройтись. Так, коротше, конкретно зараз. Бити в Греції, бити Грецію, пробиватись в Греції. Можливо, сюди навіть самі, ну, греки або японці, або хто там зараз їх контролює, підійдуть і будуть також мені допомагати. Бо в мене зараз не те, щоб все хорошо. Знаєте що, я хочу великі пушки повивчати. Все, конструюємось зараз на окремих фронтах. Тут вони в оточенні, що прекрасно. Тут, блін, перевагу в повітрі мати. Особливо ось тут. Бо над Грецією. Так, перевага, перевага в повітрі над Грецією — це, в першу чергу, дві атомні бомбочки, які зруйнують їм аеродроми. Ой, та є. Так, в мене десь поганий захист. А, це ось тут. Да. Так, зараз треба пошвидше їх добити ось тут, закрити це оточення і йти далі. Бо у нас тут ба- дуже, дуже незручно. Багато де, дуже незручно. Прям дуже. Так, не, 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 не. Не займаємо провінції Болгарії. Не треба тут. Давайте без цього. Так, все, зараз доб'ємо їх. Це не проблема. Тут прям повноцінне оточення. І якось тут ми сипемось. Бо ми тут розділили, у нас не так багато дивізій тут було, а ми ще їх розділили. Зараз ось ці звільняться, і буде легше трохи. Сподіваюсь. О, пусті провінції. Окей. Як скажете. Все, всі знайшли, куди приєднатись, це прекрасно. Зараз в оточення потраплять ще дві дивізії. Прекрасно. Ха. Що? А, ракети. Так тут ми потопили трохи. Тут нас же... Ми нічого не втратили, окей. Тут ще потопили есмінці. А, і все. Морських боїв більше не було. Так, давайте добити швидше їх тут, бо ми трохи сипемось. Хм. Може я зараз капну Чорногорію? Це б трохи спростило мені життя. Ну, ми як мінімум їх розділили на двоє. Або навпіл, як вам зручніше. Якось тут складновато. Окей, зупиняємось. О, вперед в Тирану. Вперед сюди. Вони тут трохи позалишали своїх провінцій. Зараз Албанію капнемо. Так, а сюди зайдемо? Блін, дуже, дуже некомфортно тут фронт. Недостатньо військ, і одночасно мені просто нема звідки їх звільнити, щоб сюди відправити. Я якраз б'юсь, щоб звільнити війська, які тут стоять. Військові заводи, авіація. Я хочу збільшити виробництво авіації. Ні, мені треба збільшити виробництво авіації. Що у нас? А, давайте переорієнтовуємо зараз свою авіацію сюди кудись. В Югославію. Так, зупиняємо поки що літати над Польщею. Ось прям пріоритетно Югославію беремо. Хм, ми можемо бомбочки скинути.
Ну, не те, що в мене зараз є необхідність в бомбардуванні їх. Хоча ось в цю провінцію треба було б скинути. Просто в цю. Ой, все, тут ми їх вбиваємо, вони там прямо в оточенні. Так, всі самовбиваються, це прекрасно. Так, ну давайте ось так чисто на секунду відволічусь. Тут, до речі, в пріоритеті побудую залізницю до вузла постачання. А тут забрати порт було б прекрасно. Давайте. Ну так, на трохи відволікся. Але мій основний фронт — це Греція і захоплення Греції. Ну, Греція слеш Албанія. Балкани, коротше. Одним словом, Балкани. Так, тут повернути об'єднання фронтів. Та в нас тут загроза оточення. Я ще здивований, що тут нам оточення не зробили, насправді. Чорногорія капнула <laughs> сорок один літачок в них був навіть. Так, тут зараз підійде, підійде типу підкріплення. Насправді, головне тут розрізати Албанію від Італії, грубо кажучи. Ось тут взяти цю провінцію. Є, все. Ми їх розрізали. Коротше, все, не беру дослідження. Все. Досить. Так, у-у-у, оточення. Цікаво. Я навіть не впевнений, що навмисно його зробив. Просто випадково оточення зробив. Давайте з тирани їх відбиваємо. І одразу в Дурес. Все. Закриваємо ще оточення, ще два оточення мінус. Да, шкода італійців, їх союзників. Так, якщо дивитись на співвідношення втрат, мені просто цікаво. Дивіться, моє, я втратив. О, давайте, об Італію сто двадцять дев'ять тисяч. Італію об мене. Один мільйон. Да. Албанія капнула. Прекрасно. До речі, який мій внесок в війну? п'ятнадцять відсотків. Враховуючи те, що Японія куди довше з ними воює. Але в мене буде ще більший внесок в війну, не хвилюйтесь за це. Так, я б тут, насправді кажучи, хотів взяти цей порт. Вони вважаєте, якщо я візьму цей порт, вважаєте, тут капнули? Тут чорногорські війська. Ви заблукали, напевно. Вам дорогу підсказати? Так, авіаносець. Вперед, по черзі, все по черзі. Греція. Далі вся увага на Грецію. В тому ж рахунку увага моєї авіації. Так, ти ще нормально літаєш? Ось. Вас би тисяча двісті я б перекинув. Трохи поближче. Вас зупинив. Хоча, це Греція. М що ж, тут дві повноцінні двадцять четвірки. Так, я вибачаюсь. Щось пропустив, що в мене з'явився командний ресурс. Вперед, наказ сюди. Я думаю, тут можна автонаступ. Я буду ще атомними бомбочками підтримувати. Але думаю, автонаступом Грецію можна взяти, і в мене мінус ще один фронт. То готовий. сто двадцятка. Не чіпаємо. Мені поки що нема куди. Ну, мені одночасно і потрібні дивізії, і одночасно мені нема куди їх поставити, так щоб по-нормальному поставити. Тому поки що ось так, зупиняємось. Так, о, у, я щось упустив момент, коли ми взяли тут вузол постачання. Ха. Ну просто ще по Середній Азії тут можна дуже красиво пройтись. При бажанні. При бажанні можна. Так, стоп. Північні Анди. Ви ж ні з ким не воюєте. Чому там загроза висадки? Карибське море. Вони не зможуть висадитися, тут все контролюю. Східні Балкани, морське вторгнення. Та й тут серйозно? Але ти ні з ким навіть не воюєш. Коротше, напевно, це через те, що якраз таки вони не воюють. І показується загроза морського вторгнення, якої фактично нема.
Є, все, танки я до кінця вивчив. Покращив. Так, Середня Азія. Трохи пробиваємось. Моя мета взяти Ашгабат. Так, ви? Що ж? Агресивно вперед. Агресивно вперед. Що таке? А, фу, є перевага, бомбочка. У всіх інших місцях вони і без бомбочок сипляться. Ну ось, готуємось бомбочки ще скидувати при, при потребі. Чуть не сказав при бажанні. Бажання в мене є завжди. Була б можливість автоматично, ну, була б можливість якось автоматично поставити, щоб вони скидувались. Я б поставив, щоб вони автоматично скидувались. Повірте мені. Так, виробництво авіації. Блін, в мене резина з такими темпами закінчиться. Нормально, все під контролем. Давайте я цю сто двадцятку лишу, щоб при бажанні я міг їх дістати. І я хочу ще танкову армію кудись. Ой, сюди, під Київ. Щоб вони автоматично дістались, і я не власноруч їх відправляв. Так. Так, я вибачаюсь, але ваша мета ще ось сюди потім пройтись. Вони потім просто приєднаються напряму. Але це необхідно зробити. Сюди швидко пройтись в порти. Ну, зараз хтось приєднається. Так, бачите, вже приєдналися. Зараз тут також доб'ють і приєднаються. Все буде красиво. Е, сюди. І сюди ще. Все, зараз поприєднуються. Японія має через мене право проходу військ, я не знав. Ну все, дозабирайте тут. У-хо-хо, ми Грецію взяли. Так, треба подумати, що далі. Да, італійців ми дуже сильно вис-, ну прям дуже сильно. Яке в мене співвідношення з італійцями, дивіться. Я об італійців втратив сто тридцять дев'ять тисяч, італійці об мене втратили один і один мільйон. Ну, я хотів, щоб один і три мільйона втратили. Окей, треба ще думати над Європою. Блін, сюди пройтись. Але я не зможу. Не зможу. Хоч тут і рівнини, але яком, якимось дивом в них є тут постачання. Хоч найближчий вузол постачання тут. Їм, коротше, по ідеї має бути складно, але щось, щось ні. Блін, окей, не збільшую поки що виробництво авіа... виробництво авіації. А, виробництво танків розширяю. Так я б, насправді кажучи, ще трохи зменшив би навіть виробництво авіації. Питання по ресурсам. Тут тільки нафта і так далі. Розробку резини я не зможу зробити. Так, нехай самовбивається там ось сюди. Так, є. Хм. Є такий варіант, як відбити їх з, з Північної Африки. Ем, що тут? Зайдіть сюди. Тобто стати чисто ось тут трохи лишити військ, і всі інші звільнити кудись. Тут можна не хвилюватись сильно, тут вам навіть можна фронт поставити. Так, тримайте. Ну, в Америці сильно нема сенсу пробиватись. Це просто... Блін, насправді кажучи, тут просто вирівнятись і залишити двадцять чотири дивізії, і все. Не треба тут прямо багато робити. Нам важливіше зараз їх капітульовувати. Для капітуляції у нас найкращий варіант виглядає це Угорщина і Німеччина. Німеччина тут непогано захищена, Італія тут. Ха-ха. В нас звільнилось сорок вісім дивізій. Так, ви тут. Ви тут стоїте, двадцять чотири тут стоїть, нехай. двадцять чотири не прикріплені. Хе-хе-хе. Є тут така річ, як висадки. Італія.
Як ставишся до висадок? Чи сто двадцять чотири дивізії? Ось так, підготувати висадку величезну. Так, давайте по-іншому. Так, тут ці три порта. В якийсь з них ми да проб'ємось. І Палермо було б цікаво взяти. Ну, Палермо це в плані зараз потрохи. Так розплановуємо висадки в Сицилію. У, я ж Мальту контролюю. Я можу з Мальти висаджуватись. О, все. Я дуже красиво запланував висадки. п'ятнадцять днів почекаю. Так, наступний мій пріоритет — це взяття Італії буде. О, я ж хотів великі гармати вивчати. Вибачаюсь. Та й давайте середні повивчаємо. Насправді кажучи, крейсери зробити середніми гарматами. Гарматами. Що тут? У, на захист. Максимальну швидкість мінус, але там максимальна швидкість у нас по танчикам рахується. І зараз буде мінус Італія. Блін, насправді так кажучи, контроль. Мен-, мені подобається ідея контролю всього, всього середзем-, Середземномор'я. А чи можу я? Так, блін, у вас хтось ще цілісним наказом прив'язаний? М, Окей, давайте тут приберу наказ. Лишу тільки вас і, припустимо, відправлю вас агресивно вперед. Бо тут, ну, вони дуже слабко захищають, дуже слабко захищаються. І зараз, якщо я буду агресивно йти вперед, то вони просто посипляться тут в Африці. Так, ви. І. І це Італія, вона буде сипатись, вона нам може спробувати сюди когось підвести, але я ще й висаджусь в них. Так, все, це я вирішив. Що мій пріоритет? Мій пріоритет — контроль Середземного моря зараз. І тоді можна флот навіть прибрати з Середземного моря, лишити чисто навколо Африки плавати. Таким чином ми і більше перекривати зможемо. І краще перекривати. І сильніше перекривати. Все. Я готовий. Вся авіація. У, а я щось затупив. Я б міг всіх, всіх поближче підвести б, поближче до Італії, щоб в мене була ось так. Тепер мені цікаво, в мене є перевага в повітрі? Якщо є? Є. Так, тримай. Давайте в усі порти. Саме в порти, не в сусідній провінції з портами, а тільки в порти, щоб я з мінімумом втрат повисаджувався. Мені не вистачає виробництва атомних бомбочок, так. І в регіони, де є аеродроми. Ну, блін, все, атомні бомбочки закінчились. Все, зараз висадимося всюди. Бам. Уф. Ой. Ой. Хтось втрачає свої позиції. Так, Сицилія відрізана від Італії. Хе-хе. Ну, зараз хтось ще і Африку втратить. Він тут дуже повільний, всі позаду ходять, замість того, щоб активно атакувати. Сюди ж хтось, сюди хтось заходить, це прекрасно. Коротше, Африку, сподіваюсь, ми там швидко розберемо. Так, сюди, сюди, сюди. Палермо. Я тут сильно не бачу, що відбувається через атомний попіл. М-м-м. Красиво, красиво.
Італія зараз посипеться. Ой. Ой, Італія. Ой. Так, потім треба буде їх всіх об'єднати. Хотілося б Неаполь взяти одразу. Ой, ой-ой-ой. Що ж сталося? Що ж таке сталося? Є, так. Хто тут ще приєднаний? Блін, окей. Я хотів вас автонаступом зробити. Але можна автонаступом і ось так. Сюди, поки вони не встигли підійти. До речі, я вам же фільдмаршала тепер можу поставити. А, в мене вже був генерал. Для того, щоб фільдмаршалом стати. Ой. Ой-ой-ой. Нехай, в когось буде генерал, в когось фільдмаршал. Ні, я вибачаюсь. Відкріпити цього генерала. В мене є кому поставити фільдмаршала. На. У мене тут зараз має бути генерал, якого я підвищу. І фільдмаршалом зроблю все. Вперед, швидко беремо Італію. Італію і в Африці, і в Італії. Італія в Італії, Італія в Африці. Так ось тут перевагу в повітрі. Давайте ось так. Коротше, я сподіваюся, ви самі розумні. Хі-хі. Так, у мене на шість танчиків, давайте вас. Ви, напевно, на Західний фронт потім, потім підете. Але поки що поруч з Варшавою тренування. Вперед. Вам, ось вам генерала треба буде взяти потім. Авіацію я не підбив тут. Нідерландський рейх приєднався в процвітання. Він же зараз капне. Він програє зараз. Ну, типу, він не, ну, занадто багато ворогів для нього. Він з цього боку також щось. Якщо я Африку вже беру, то треба з цього боку також щось робити. Не тільки з заходу. Так, окей, зараз слідкуємо за Італією. Якщо Італія капне. Так, якщо Італія капне, то треба, щоб вона капала в мій пріоритет. Ну так, вона більше об мене втратила людей, я маю більший внесок проти Італії робити, ніж Японія. Я просто боюсь, що зараз Італія капне, і вона капне як для Японії, а не як для мене. <laughs> Вони капають. У-у-у. Королівство Італія капнула. У-у-у. Ви знущаєтесь, вау! Вау! А, як складно. О, ви тут без організації всі вперед максимально агресивно. Блін. Блін. По-перше, з'явилось королівство Італія. Керування суб'єктами, скільки там? сімсот п'ять, коротше. Почати ленд-ліз. На, тримай. Моє старе спорядження. тридцять тисяч такої піхотки. шість тисяч арти, ще двісті ППОшки. І це все, що старого в мене лишилось? У мене більше старого нічого нема. Танчиків. О, старі танчики, авіація. Я просто, щоб їх потім захопити. І давайте... Ну, поки щось так. Блін. Зараз дуже незручно. Агресивно добивайте їх. Який жах. Це мені зараз швидко треба збігати, встати тут, встати тут. Так, стоп, що? Не кажіть, що я проти... Що? Що? Клята Італія мене втягнула в війну з Японією.
М, Клята Італія мене втягнула в війну з Японією. Війну з Японією. Ви знущаєтесь? Ви зараз знущаєтесь? Так, окей. Це не така сильна проблема, як може здатись, але в такому випадку. Блін, це хоча б якось, хоча б якось попередило мені про це, хоча б якось. На автосейв перезавантажуємось. Давайте так, це баг. Це явно ми, це баг, який змусив мене воювати з Японією, коли я взагалі не готовий. Тому в даному випадку я маю право перезавантажитись. Я маю повне право перезавантажитись. Прикол в тому, що я навіть готовий. Як би це не прозвучало зараз, але я готовий до війни з Японією. Ух, я першого січня навіть не висадився в них, ви розумієте? Типу за місяць вони впали. Так, що тут Японія, тут Японія, тут. Ми з ними швидко тут розберемось. Японія — це в нас Греція також. Я підготую когось для Греції. І найгірше це Японія ось тут. Але я думаю, я також по вузлам постачання встану, і їм буде тяжко. сто двадцять дивізій тут. Але зроблю, напевно, може це вже в наступному відео. Якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас нема можливості придбати, просто додайте до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!